Вітаю! Вашій увазі результати двадцять сьомого туру в У П Л розіграшу двадцять три двадцять чотири. Але спочатку перенесені матчі. Чорноморець приймав Шахтар. Гомеш в першому таймі оформлює хет-трик. Бадібанга відповідає одним голом. В другому таймі єдиний автор голу Швед. Перемога Шахтаря один чотири. Динамо грало з Вересом. Ярмоленко відзначився на останніх хвилинах першого тайму. А Пономаренко та Шепелєв відзначалися на останніх хвилинах вже другого тайму і принесли перемогу киянам три нуль. Потрібно додати, що кияни п'ять матчів підряд перемагають. Тепер вже перейдемо до двадцять сьомого туру. Олександрія грала з Рухом. Михайліченко швидко відкриває рахунок. Пастух відповів у середині ще першого тайму. Далі голи припали на останні десять хвилин матчу. Михайліченко оформив дубль, а Слюдик відразу відповів, а команди дограли нічию два два. Оболонь приймав Л Н З. Краснопір всередині другого тайму, як виявилось, приніс перемогу мінімально киянам. Оболонь п'ять матчів підряд не програють. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грали з Ворсклою. Безуглий відкрив рахунок, а Фарина зрізав м'яч у свої ворота. Габелок відповів своїм голом до завершення першого тайму. Металіст завершив перемогою перший тайм. Юсов під завершення матчу вже забиває третій гол за харків'ян. Степанюк з пенальті в додатковий час скорочує відставання, але на більше часу не вистачило полтавської команди, а матч завершився на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять три два. Харків'яни перемагають вперше за десять матчів. Полісся грало з Зорею. Назаренко відкрив рахунок. Яцик отримав вже на тридцять другій хвилині другу жовту картку, залишаючи луганчан в меншості. А Гереро в другому таймі відповів своїм голом. А матч завершився у нічию один один. Динамо приймало гостей з Ковалівки. Шквал голів припав на другий тайм. Спочатку автор автоголу Бондаренко, Ярмоленко відзначається в другому матчі поспіль, Буяльський через хвилину ставить рахунок три нуль, Кабаєв забиває четвертий гол та крапку поставив Волошин п'ять нуль на користь Динамо. Динамо п'ятнадцять матчів підряд не програє. Шахтар з Чорноморцем грали вдруге поспіль за тиждень. Судаков відкрив рахунок, а Сікан через декілька хвилин подвоює перевагу. На початку другого тайму Кевін з пенальті встановив впевнений рахунок три нуль на користь донечан. Дніпро один приймали гостей з Кривбасу, єдиний автор голу Хаджиєв. На початку другого тайму, що й приніс перемогу дніпрянам один нуль. Верес з Минаєм закривали тур. Ременяк забив вже на п'ятій хвилині. Аугусто зрівняв рахунок в першому таймі. В другому таймі його одноклубники Танховський та Шастал принесли перемогу Вересу три один.
Вперше за п'ять матчів Верес переміг. По статистиці Ванат залишається кращим бомбардиром з тринадцятьма голами. Таблиця має такий вигляд. Шахтар з Динамо відірвалися від третього місця. Це чи зможе Динамо наздогнати Шахтар, побачимо в наступному турі, в українському класичному. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обігнав Минай, поки що жодна команда не вилетіла в нижчий дивізіон. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!